У четвер поховали керівника військового крила Хамас Ахмеда Джабарі, який серед інших загинув в ізраїльській військовій операції в секторі Газа. Як відомо, палестинські екстремісти відповіли на цю військову операцію обстрілом території Ізраїлю. Жалобний захід в Газі перетворився на масову демонстрацію. Утім, інших керівників Хамас на заході не було.
التصعيد الإسرائيلي يستهدف كسر شوكة المقاومة وكسر إرادة الشعب الفلسطيني.
Вони пішли у підпілля, побоюючись помсти армії оборони Ізраїлю.
نحن نؤكد أن هذه الجريمة لن تفلح تحقيق أهدافها، وأن المقاومة قادرة على حماية الشعب الفلسطيني وعلى تلقين الاحتلال درسا لكبح جماحه ومنعه من معاودة هذه الجريمة.
Ізраїльський наступ має на меті зламати опір палестинців та волю палестинського народу. Ми заявляємо, що цей злочин їм не вдасться здійснити. Ми здатні захистити людей та провчити ворогів, каже речник Хамас Самі Абу Зухрі. Джихадистські настрої сьогодні домінують і серед самих палестинців.
نعلن تأييدنا المطلق لهذه المقاومة وللمجاهدين، نشد على أيدي إخواننا المجاهدين، ندعوهم لدك الصهاينة المعتدين بكل ما يملكون بقوة وعتاد.
Ми розраховуємо на спротив. Ми закликаємо наших товаришів-моджахедів завдати потужного удару по сіоністах.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا اليوم لهو يوم أسود في تاريخ فلسطين، سينعكس إن شاء الله رب العالمين أسودا على تاريخ اليهود أيضا إن شاء الله رب العالمين.
Це чорний день для палестинців, але з Божою допомогою він стане чорним і для ізраїльтян. Тим часом сирена повітряної тривоги прозвучала і в Тель-Авіві, уперше за всю історію обстрілів з боку сектора Газа. Раніше деякі ЗМІ повідомляли, що одна з ракет вибухнула на південних околицях Рішон-Леціон, міста-супутника Тель-Авіва.